Йшла на обід і бачу, що лежить людина серед дороги, ноги виглядають прямо на тротуарну частину. От, я підійшла, таке показала знайоме обличчя нашого сусіда. Коли голову підняла, я поняла, що він вискочив, видно, з вікна.
За словами полтавки Тетяни, чоловік ще дихав, перехожі викликали йому швидку.
Побачила, що він ще дихає, ще дихав. Чи він живий, чи не живий, його повезли в обласну лікарню. Він виховував двох синів, хворих на Д Ц П. Сам хворів, переніс інсульт неодноразово. От. Ну, вже давненько не бачила, що він на вулицю не виходив. От. Часто бачила, приїжджала скора до нього.
Олександр знав загиблого чоловіка. За його словами, він востаннє погано виглядав.
Ну, я з ним виріс разом в цьому будинку. Він отут жив, живе, тьфу-тьфу, типу мені на язик. А я от цьому. Він служив в армії, закінчив службу майором, здається, де саме не знаю. Він дуже неважно останнім часом себе почував.
Ага.
Ну, принаймні, яким я його бачив. На рік два старше, ніж я. Мені шістдесят п'ять.
Чула про трагедію від колеги і полтавка Юлія.
Колега виходила в обід, на зупинку Луначарського йшла по своїм справам. Ішла через оцю арку, каже, проходжу, дивлюся, чоловік стоїть. Ну, з оцього будинку він живе, він погано ходив, в нього там не знаю що. Інсульт, да, ну я його часто бачу, він здоровкається. Каже, він ще так остав, обернувся і каже, що ти тут стоїш, ти зараз упадеш. І все. І каже, я побігла на зупинку, що далі було, каже, я не оглядалася.
двадцять другого вересня близько дванадцятої тридцять правоохоронцям надійшло повідомлення від медиків, що з вікна будинку по вулиці Європейській у Полтаві випав чоловік, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Прибувши на місце події, слідчо-оперативна група встановила, що потерпілим є місцевий мешканець, якому наразі виповнилося шістдесят один рік. Чоловіка медики госпіталізували із місця події, але, на жаль, він помер у лікарні від отриманих тілесних ушкоджень. Поліцейські встановили, що чоловік випав із вікна своєї квартири, а саме з другого поверху. Наразі вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України.
Наразі поліція встановлює обставини та причини даної події.